Всім привіт! Полуничка потроху стигне. Мета цього відео: а що зробити так, як зробити так, щоб ягода така і залишалася велика, тому що ми знаємо всі, що перша здорова, красива, а далі починає ось ці ягодки мільчати. Я теж задався цим питанням, трошки подивився, почитав і вирішив проекспериментувати трішки. Ну як, піджива калійна вже йде, тут капля наповнена. На цій ділянці, ця діляночка двохрічна, двохрічечка, ягоди тут понакидало достатньо, багато. І цю ділянку треба прокормити. Тож, який підживу я буду давати, покажу далі. І ще хочу провести невеличкий експеримент з амінокислотами, там витяжки з водорослів. Попробую, ось зразу покажу вам. Оброблю ось тут два ряди, ось так, ось тут раз і другий ряд. І там раз і два. Ось ці будуть два ряди в нас індикатором, а може ще десь на якійсь грядці. Два ряди будуть, це дворічка, то однорічка, і будуть два ряди у нас індикаторами, чи впливає, чи дає воно якийсь ефект, чи це просто маркетинг. Вам поки не рекомендую цього, можете, якщо лишні гроші є, можете пирскати. Я вирішив таки провести експеримент і подивитися, чи буде результат. О. А наступне відео хочу зробити, вам показати, якщо у кого сохнуть кущі, в'януть, що це таке, і ну, що може бути, і як з цим боротися. Чи не боротися. <laughs> Так, чим я буду користуватися для збільшення плодів? Є ось такий наборчик. Основне це калійне підживлення, кристалон від Яри 6-12-36 плюс 3 магнію. До цього користувався мастером 3-11-38. В принципі, там теж 3 магнія. В принципі, все те саме, просто що друга марка, друга фірма. Спробуємо Яру, чому ні. Не було просто мастера в магазині, я не став чекати. Взяв те, що було.
Так, і чередувати з кальцинітом. Кальцій полуниці потрібен завжди. І ще ось такий вичитав, там не вичитав, а в Валагро є там схема, де там що давати полуниці для повного росту. І там є такі для наливу ягід використовувати Benefit ПЗ і MaxiCrop. Як бачите, взяв по чуть-чуть, хочу протестувати. Я вважаю, що це більш маркетинг, всякі полігенератор написано. Просто бенефіта не було, дали аналог. Теж тут написано, стимулює збільшення розміру плодів, стимулює поділ клітини. Тобто ці препарати, то есть, розписані, що вони, якщо давати чисто азот, то клітина просто розширяється. А якщо використовувати ось ці амінокислоти, це біологічні амінокислоти, там ніякої, вони витяжки з водорослей роблять. Воно тут жидке всередині, там таке пахуче, гниющі водорослі. То якщо користуватися азотом, то клітина просто розширяється і може там лопатися, так? Тобто велика ягода, але вона тече. Це просто роздута клітина. А ці препарати допомагають збільшення кількості клітин. Тобто більша кількість клітин, але нормального розміру, і таким чином збільшується розмір плодів. Начитався умних книжок, там написано, що ці, ну, препарати, вони напрямую не впливають на розмір. Тобто, якщо у вас лишніх грошей немає, то не тратьтеся на всякі там стимулятори, збільшувачі плодів і все таке. Впливає підживлення, калій впливає насамперед, калій, азот і кальцій впливають на збільшення плодів. Все. Ці препарати просто допомагають кращому усвоєнню цих препаратів і там поділу клітин і туди-сюди. Це як допоміжне. Тож ми зробимо просто такий тест. На одній ділянці проведемо оприскування два рази. Я взяв на два рази його, тобто раз разом, типа, і через 5-7 днів ще раз. І побачимо, чи буде ефект. Так протестуємо наглядно. Як, скільки давати, як розрахувати. Щоб розраховувати мінеральне добриво, вам потрібно знати EC вашої води. Це мілісіменси, коротше, електропровідність води. Тобто у вашій води вже є солі, якісь метали із солі, і ви повинні знати кількість. Якщо ви там уже цим більш-менш професійно будете займатися, то треба придбати вам EC-метр. Можете так загуглити EC-метр. Вам виб'є такі китайські ці, в китайського достатньо буде, вам до точності не потрібно. Десь там похибка буде, то нічого страшного. Суперточність потрібна, це якщо на гідропоніці вирощувати. І там покаже. Тобто в мене EC води 500, там скаче від 450 до 600, в середньому 500. Тобто я можу давати на куб води спокійно 1,5 кілограма добрива на куб води. І цей куб мені вистачить на півтори, ну, на тисячу, 1500 рослин. З розрахунком там 0,75 літрів, тобто 1300 рослин, це якщо розраховувати 0,75, мінімально треба 0,5 літра на кущ розраховувати уже розведено добрива у воді, тобто 1,5 кілограма на куб, і 0,5 літра на кущ розчитати і проливати ділянку. Максимально літра на кущ. Тобто в середньому можна брати середній показник, це 0,75, і це куба води вистачить на 1300 кущів. Так що, якось так. Кому було корисно, ви сам знаєте, лайки, підписка, залишайте коментарі, залишайте питання, відповідаємо. До зустрічі.